Модульна контрольна робота. Достали ручки. Готові?
Готові!
І так, перше питання. Який профіль використовується на цьому фото?
Тіньовий! Ось ці ікс три та ікс один. Вони створюють міні-тіньовий зазор між стелею та стіною. І це є гарним дизайнерським рішенням.
Правильно сказав?
Абсолютно.
Друге питання. Готові? Який профіль використовується на цьому фото?
Теж тіньовий!
Ні, це парящі.
Ось ці ес один, ес два і ес п'ять.
І в чому його особливість?
Вони настільки легко кріпляться до стіни на невеличкій відстані, що до них дуже легко кріпити лед-стрічку. А ще вони створюють ефект, ніби стеля левітує в повітрі.
Правильно сказав?
Все вірно.
Дуже пишаюсь вами. Перший, другий параграф. Браво! Але є питання з зірочкою. Готові?
Так.
Так.
Якщо я хочу собі світло в натяжних стелях, що запропонуєте?
Якщо накладні світильники, це профіль Т один. Якщо це магнітні світильники, профіль Т два М, що комплектується з шинопроводом.
Дякую, дякую, що ви в мене таке розумні, але треба ще одне питання.
Готові.
Які і де будете купувати профіля?
Купувати будемо профіль IPROF, тому що вони підходять для приміщень всіх класів. А, а купувати будемо у місцевих виробників.
Ставлю вам п'ять з плюсом. Ідіть додому.
Дякую.
Там двійка.
Заздриш, помовч. А коли самостійна?